У сучасному світі здається, що час вислизає з рук, дні проходять швидко. Проблема не в самому часі, а в нашому ставленні до нього. Священник ЮЛІАН ТИМЧУК з Православної церкви України поділився своїми думками на цю тему. Час іде так само, як і сотні років тому. Він триватиме й після нас. Проте ми його використовуємо інакше. ЮЛІАН ТИМЧУК вважає, що в погоні за матеріальним щастям ми витрачаємо дорогоцінні години на другорядне. Насправді важливе приділяється замало уваги. У нас є лише двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень. Часто ми нераціонально використовуємо цей час. Щоб краще відчути його, ЮЛІАН ТИМЧУК радить зосередитися на тому, що має справжню цінність. Це виховання дітей, власний розвиток, читання книг і молитва. Коли людина мудро використовує свій час, він ніби сповільнюється. Бананова шкірка, яку часто бачимо в мультфільмах, може бути корисною в побуті. Вона не лише для жартів, а й дійсно має практичне застосування. Ось кілька ідей, як використати її вдома, на кухні та в саду. По-перше, бананова шкірка може дезодорувати сміттєві баки. Покладіть кілька шматочків під сміттєвий пакет, і вони вбиратимуть неприємні запахи. По-друге, вона підходить для полірування металів. Натуральні олії та калій у шкірці надають блиску сріблу та нержавійці. Зробіть пасту для полірування, подрібнивши шкірку з водою в блендері. По-третє, шкірка допоможе видалити подряпини з підлоги чи взуття. Потріть внутрішньою частиною шкірки потерте місце, а потім протріть сухою тканиною. Це додасть блиску завдяки натуральному воску. І нарешті бананова шкірка може служити добривом для рослин. Замочіть шкірки у воді та використовуйте настій для підживлення кімнатних рослин. Це безпечний спосіб збагатити ґрунт корисними речовинами. До речі, не лише бананова шкірка, а й черствий хліб має свої хитрощі в господарстві.
Діаманти символізують розкіш і багатство. Їх часто використовують у ювелірних прикрасах. Ціна діамантів залежить від кількох факторів. На тринадцяте травня середня ціна діаманта вагою один карат становить три тисячі вісімсот дев'яносто три долари. Це стосується природних діамантів. Вартість може коливатися від однієї тисячі триста дев'ятнадцяти доларів до дев'яти тисяч сорока одного долара. Ціну визначають форма, колір і чистота каменю. Один карат важить двісті міліграмів. За останні три місяці ціна діаманта в один карат зросла майже на сім відсотків. За півроку – майже на два відсотки. Діамант такої ж ваги, але вирощений у лабораторії, коштує близько п'ятисот шістдесяти семи доларів. Ціни на такі діаманти варіюються від трьохсот сорока восьми доларів до однієї тисячі двохсот двадцяти чотирьох доларів. На них впливають ті ж фактори, що й на природні камені.
Старший син Кріштіану Роналду, Кріштіану Роналду-молодший, дебютував за збірну Португалії до п'ятнадцяти років.
Він зіграв свій перший матч проти Японії на турнірі в пам'ять Владко Марковича в Хорватії. Це сталося тринадцятого травня. Кріштіану-молодший почав матч на лаві запасних. На п'ятдесят третій хвилині, коли Португалія вела з рахунком три нуль, він вийшов на поле. Гра завершилася перемогою Португалії з рахунком чотири один. Кріштіану Роналду привітав сина з дебютом. Він написав у інстаграмі, що пишається ним. Португалія Ю п'ятнадцять ще зіграє з Грецією чотирнадцятого травня і з Англією шістнадцятого травня. Це дає Роналду-молодшому шанс забити свій перший гол. Юний Роналду почав грати в академії Ювентуса. Потім був у Манчестер Юнайтед. З січня дві тисячі двадцять третього року він виступає за саудівський клуб Аль-Наср.
Російський лідер Владімір Путін вважає, що країни, які запроваджують санкції проти Росії, шкодять собі. На зустрічі в Кремлі з керівниками ділової Росії він висловив своє невдоволення цими рішеннями. Путін назвав авторів санкцій придурками. На його думку, Росія готова до будь-яких обмежень і не боїться їх. Страх перед санкціями, за словами Путіна, означає поразку. Прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков також зазначив, що західні санкції не загрожують Москві. Він вважає, що ті, хто запроваджує санкції, діють на власну шкоду. Європейські лідери планують звернутися до Дональда Трампа, якщо в Україні не почнеться тимчасове перемир'я. Санкції можуть посилитися, якщо Путін не з'явиться на зустрічі з Володимиром Зеленським у Туреччині. Американська сторона поки не дала чіткої відповіді щодо нових санкцій, якщо російські атаки в Україні триватимуть.